Ми зараз поговоримо про ситуацію в енергетичній галузі, але перед тим я хочу сказати, що в Україні аномальна спека, липень б'є температурні рекорди. До чого я це все говорю? А до того, що це шаленне навантаження на енергетичну галузь. Чи так це будемо з'ясовувати? А нині в Україні діють графіки погодинних відключень електроенергії. Про це попередили в Міненерго через масовані російські обстріли в енергосистемі. Є дефіцит потужностей. Минулої доби для його часткового покриття Україна. Додатково залучала аварійну допомогу з Польщі. В міністерстві зазначили, що через спеку спостерігається зростання споживання електроенергії. Тож українців закликають заощаджувати її, особливо у вечірні години. А з нами на зв'язку Артем Мартинюк, виконуючий виконуючи обов'язки генерального директора акціонерного товариства Українські розподільчі мережі пане Артеме, вітаємо вас. Добрий день Вітаю. А, отже, липень. Липень рекордний липень, чи можемо фіксувати збільшення споживання електроенергії вже так за цей місяць? Ну і безумовно не можемо не спитати про причини такого підвищеного споживання, чи ці причини відрізняються, наприклад, від тих причин, що були в червні. Так, дійсно, аномальна спека плюс ремонтна компанія зараз додала нам ремонтна компанія на генеруючих потужностях. Додала нам на сьогоднішній день проблем. Тільки за один день різниця між 10 і 11 числом і споживання становив 7%. Ну Високі температури вони додають навантаження на мережі. Бізнес населення змушено використовувати більше електроенергії для охолодження чи там для технології. Тому літо це завжди високі високі навантаження і високі температури. А враховуючи, яка аномальна спека сьогодні, це додаткова проблема. Дуже важливо, щоб до кінця літа. Вирівнялися так графіки подачі електроенергії в будинки, квартири українців, але з цим є певні питання, тому що на ремонті зараз перші блоки атомних станцій, коли вони мають завершити ці ремонтні роботи, вийти в роботу, і наскільки це може змінити ситуацію? Ну покращення сподіваюсь, ми відчуємо з вами вже наприкінці наступного тижня. Ряд генеруючих потужностей має вийти з ремонту. Тому ми на наступний тиждень по початок, а на кінці наступного тижня планується значні покращення в плані додаткових генеруючих потужностей. Так що є, є позитивний динамік. Пане Артеме, зрештою можемо ми дещо там кристалізувати, так і назвати все ж ключові чинники перевантаження енергосистеми. Перше, друге, третє, четверте головне, це те, що ніхто в світі не стикався. Це військові дії і порушення країни терористам, на нашим сусідам, мов та правил ведення війни, це атаки по критичній інфраструктурі. Наголошу, що всі ніхто з такими речами не стикався. Це перша проблема. Друга проблема те, що ми залишились втратили повністю маневрову генерацію, залишилися тільки затомними блоками, які на сьогоднішній день потребують перезавантаження палива для роботи осінній зимовий період 24-25 років. Третя причина це надвисокі температури на сьогоднішній день і високий попит на електричну енергію. Ну ось основні основні моменти, що ми що ми сьогодні живемо, пане Артеме. Українці вони є фахівцями в багатьох галузях, в тому числі в енергетичній. Вони добре знаються на імпорті, експорті електроенергії, можуть давати поради, і, і зокрема щодо експорту електроенергії, що робиться це не своєчасно, неправильно, в великих об'ємах. Чи можете ви внести ясність, розставити крапки над і, і допомогти тим, хто щось там розуміє і тлумачить? На сьогоднішній день міждержавні перетини завантажені повністю імпортом електричної енергії, яка надається е, е, Польщею, словаччину, Угорщину, Румунію та Молдови. А також е, періодично залучаємо з цих країн ще додаткову аварійну допомогу. Так що міждержавні перетини вони повністю завантажені електричною енергією, яка надходить на територію України. В таких умовах експорт вести неможливий, тому. Ті люди, ті чи ті диванні фахівці, які роблять е, подібні заяви, е, я трактую, що вони працюють на ворога і розганяють ворожи, пане Артема. Ну і на завершення не можу, як кажуть, не спитати заклики е, заощаджувати електроенергію. Лунають ну звідусіль, м'яко кажучи, е, як ви бачите, чи дослухаємось, ми, ми я маю на увазі громадяни України. Я так я скажу по собі: складно а, закликати когось до чогось, оскільки ти приходиш на роботу, вірніше, ну, з роботи додому, світла ще немає, ідеш зранку на роботу, світла вже немає. Тому в таких умовах складно щось радити комусь. Ну, ми е, і так обтяжені е, аварійними е, відключеннями стабілі... ну, цими стабілізаційними відключеннями. тому... Е... От єдине, що я, як громадянин і мої колеги в нашому описі, де ми на сьогоднішній день знаходимось. Ми від початку настання літньої кампанії оце високих температур ми домовились, і кондиціонер не вмикаємо. Кондиціонер не вмикаємо взагалі. І не тільки у нас на об'єктах, яких я буваю, на об'єктах критичної інфраструктури в адміністраціях в міністерства ніде кондиціонер на сьогоднішній день не використовується. Тому що це певна розкіш в нинішніх умовах, Пане Артеме, Ми дякуємо, дякуємо. вам за тлумачення за те, що були з нами на зв'язку. Артем Мартинюк, виконуючий обов'язки генерального директора АТ «Українські розподільні мережі.